В червні у мальовничому селі Дмитрівка відбулося обласне свято фольклору «Невичерпні джерела». Під відкритим небом зібралося 37 найкращих народних колективи з усієї Кіровоградщини. Нашу громаду представили народний ансамбль «Червона калина» з Михайлівського сільського будинку культури та фольклорний ансамбль «Долинчанка» із Долинського сільського клубу.
Це свято, яке називається «Невичерпні джерела», і я вважаю, що воно необхідне для нашого суспільства, для нашого народу, для України, тому що це показує код нації, кожен регіон, кожний район, кожна громада показує свою творчість.
На фестивалі лунали автентичні українські пісні, оживали обряди та календарні традиції, які з покоління в покоління зберігають сільські колективи. Фольклорні виступи стали справжнім святом душі для кожного, хто береже своє коріння і шанує народну спадщину.
Наші колективи дуже гідно представили на обласному святі нашу громаду. Були на вищому рівні. Я вважаю, що зараз це дуже важливо, тому що в країні війна і наша громада не зупиняється, працює, піддержує культуру. І я вважаю, що в такому напрямку і потрібно продовжувати.
Виступ мого колективу мені дуже сподобався, але коли ми виступали, я дуже хвилювалася, було багато людей. І я ще ніколи так не хвилювалася, але виступ у нас був дуже бомбезний. І все склалось навіть краще, ніж ми очікували.
Мені сподобалося сьогодні виступати, тому що багато людей, народні пісні. Наш колектив дуже веселий, цікавий. Підбираємо ми пісні, зголошуємо з усіма, кому яка подобається, потім дивимося, чи підходить вона до цього концерту, та потім вибираємо, яка вона потрібна. Потім у нас проходять репетиції дуже весело, є такі як смішні ситуації, бувають грустні, ну це дуже рідко. Ну, в основному дуже цікаво, мені дуже подобається ходити виступати.
На завершення свята всі учасники отримали почесні дипломи від обласного департаменту культури. Невичерпні джерела вкотре довели: українська пісня, слово й обряди живі там, де палає душа і де є кому передавати традиції далі.